Певно, ви вже давно шукали добриво, яке було б абсолютно безпечним від нітратів, було б безпечним для застосування, покращувало б забарвлення, смак і аромат плодів, збільшувало урожайність на 5-15%, збільшувало вміст цукрів на 10-20%, покращувало структуру та лежкість ягоди. А що якщо вам скажу, що таке добриво можна зробити самостійно вдома, і при цьому воно буде коштувати самі копійки? Деревна зола містить цілий кладязь мікро- та макроелементів, таких як калій, кальцій, магній, фосфор, натрій, бор, марганець, цинк і так далі. Але існує один надзвичайно простий, але дуже ефективний прийом, котрий допоможе вам перевести макроелементи в більш доступну форму та перетворить деревний попіл на швидкодіюче добриво. Отже, з чого починаємо? Саме перше, просіємо золу. Звичайно, можна цього не робити, але такий прийом допоможе пришвидшити проходження реакції. Далі нам знадобиться скляна ємність. Я взяв літрову банку. Можна також брати пластикові, але ні в якому разі не можна брати металеву посудину або оцинковану. Засипаємо наш попіл в ємність, додаємо теплої води, небагато. Активно це все перемішуємо і даємо буквально 5 хвилин для того, щоб попіл рівномірно розчинився в воді. Далі використовуємо наш секретний інгредієнт, а саме столовий оцет. Зверніть увагу, я беру 9%. Маленькими порціями додаємо оцет до золи. При цьому відбувається реакція нейтралізації. Кальцій карбонат реагує з оцетом з виділенням СО2. Ви можете спостерігати бульбашки, які йдуть з води. Це і є виділення газу СО2. При цьому утворюється кальцій ацетат, розчинна форма, яка добре засвоюється рослинами. Паралельно утворюється ацетат калію, який також є легкодоступним для рослин. Так як бачите, виділяється газ, і тому краще цю реакцію все-таки проводити на дворі або в приміщеннях, котрі гарно провітрюються. Додаємо оцет маленькими порціями до тих пір, поки продовжується шипіння. Не забуваємо перемішувати наш розчин. Після закінчення шипіння залишаємо наш розчин на годинку для того, щоб реакція остаточно завершилась. Якщо ви плутаєте, скільки додавати оцету, оцет до золи додається в співвідношенні 1 до 1, тобто одна склянка золи до однієї склянки оцету. Добавляємо отриманий нами розчин в ємність з водою, перемішуємо. Перевіряємо EC. EC – це показник загальної мінералізації. Перевіряємо для того, аби розуміти, що ми не попечемо наші рослини. Як бачимо, показники EC 1300 – це дуже гарний показник, підходить для кореневого підживлення. Переливаємо отриманий розчин в лійку та поливаємо наші рослини. Така підкормка буде максимально ефективна в період дозрівання плодів. Якщо відео було цікавим, ставте лайки. Дякую за перегляд. Гарних вам врожаїв!